Попри страшний тиск на депутатів, сесія Чернігівської міської ради 30 березня таки відбулася. Але замість звичного початку о 9 ранку засідання відкрили тільки о 17:30. Раду мінували, депутатів мало не під руки забирали на допити до СБУ, знімали з потяга й тримали на блокпостах та викликали до військкомату. І навіть замикали у власному офісі.
Депутат Іра Должикова, вона так і не доїхала. На блокпосту в Кіптях її тримали декілька годин і сказали, прямо сказали, що вказівка згори, ви в Чернігів не доїдете, поки не закриють сесію. Ну, я сподіваюся, що після того, як сесія закрилася, вона нарешті потрапить додому, бо ну, в неї підвищився тиск, вона поїхала в лікарню в Київ, от до чого довели. Інший депутат провів там 4,5 години на допиті по придбанню трансформатора, до якого він взагалі ніякого жодного відношення. Ну, яке відношення кухар, головний лікар другої лікарні, має до придбання трансформатора, який купував взагалі виконком міської ради? Його забрали з дому за 10 хвилин до 9 під руки, привезли в СБУ, і він там провів там до після обіду час, хоча запитань до нього особливо ніяких не було. Просто вони тягнули час.
Владислав Кухар не єдиний, кого забрали на допит до СБУ за справами, не пов'язаними з ними і їхньою діяльністю, повідомив виконуючий обов'язки міського голови. А депутатку від «Нашого краю» закрили у власному офісі, щоб вона не прийшла на сесію. Туди викликали поліцію, проте й правоохоронці не змогли потрапити до приміщення. А от депутату Тарасенку напередодні ввечері подзвонили з військкомату і сказали, що забрати власну відстрочку, оскільки він викладач університету, він може тільки в час, коли буде сесія, інакше без неї. Далі шматок розмови, який ми отримали з власних джерел.
А якщо я не прибуду, тому що я є на місці, я не можу фізично прийти. Що буде тоді?
Ну, тоді не буде відсрочки.
І якщо одним депутатам правоохоронці й інші служби перешкоджали потрапити на сесію, то деякі фракції, схоже, навмисне прогулювали. Зокрема, голова фракції «Слуга народу» Максим Черненок сам був у міській раді і не зареєструвався. То ще й на відео потрапило, як він відправляє депутатку однопартійку від міськради. В цей час їхній однопартієць Юрій Тарасовець сидів у кав'ярні в центрі міста. Знімальна група телеканалу «Дитинець» хотіла спитати в нього, чому він прогулює засідання і не виконує свій обов'язок як обраний депутат. Чоловік, що сидів з ним за столом, підбіг до оператора ззаду і, кричучи погрози, розбив камеру.
А что вы меня снимаете? Молодой человек. Молодой человек, а что ты меня снимаешь? Я спрашиваю, что ты меня снимаешь? Здравствуйте.
Телеканал «Детинец».
Как хочешь, я сломаю сейчас твою камеру?
Хотіла би запитати, чому ви не на сесії зараз?
Почему ты меня снимаешь? Я физическое лицо. Кто тебе разрешил? Кто тебе разрешил снимать?
Я спрашиваю.
І на цих словах він розбив дороговартісне обладнання. Поліція за цим фактом відкрила провадження за статтею 171 Кримінального кодексу «Перешкоджання журналістській діяльності». Поки Юрій Тарасовець відмахнувся від питань і вийшов з кафе, Сергій Берестовий, розбивши камеру, почав залякувати ще й журналістку. Після сесії міської ради 30 березня єдиний реєстр досудових розслідувань поповниться багатьма провадженнями, зокрема й про перешкоджання депутатській діяльності.
Буде не одна заява про перешкоджання депутатській діяльності в поліцію, буде вже є заява про перешкоджання журналістській діяльності. Я думаю, що розголос публічний допоміг зібрати депутатів. І в подальшому всі ці виклики на допити депутатів по надуманим абсолютно справам, до яких вони не мають жодного відношення. Весь цей тиск чернігівцями буде сприйматися виключно як перешкоджання роботі міської ради і спроби дестабілізувати ситуацію в місті.
Вже традиційно перед початком засідання міську раду замінували. Пару годин перевірки. Результат нічого не виявили. В цей час Ірину Должикову тримають на блокпості, кілька депутатів на допиті в СБУ чи військкоматі. Голова міської військової адміністрації збирає брифінг і повідомляє наступне.
Сесія міської ради не зібралася з різних причин. Перше, там деякі депутати знаходяться за кордоном, хтось за якимись особистими проблемами не зміг прибути на сесію. За поданням міського фінансового органу всі ті питання, які виносили на сесію, можу затвердити я. Вирішення проблеми цього питання, ну, година-дві. Подають, заносять сюди, я підписую все, питання вирішено.
Причина блокування, її повідомив Дмитро Брижинський, вона полягає в тому, що він хоче одноосібно ухвалювати всі рішення без процедур, без депутатів, без виконавчого комітету і так далі. Ми, звичайно ж, з цим не згодні. Міська рада дієздатна абсолютно, її робота блокується, скажімо так, фізично, її робота блокується штучно. Відповідно, як тільки вона буде розблокована, це може бути через годину, через дві або пізніше, але все одно депутати зберуться, бо вони фізично присутні в місті.
Врешті о 17:30 депутати заходять до зали і починається засідання. На ньому затвердили майже три десятки важливих питань. Виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови закликав очільників військових адміністрацій і силовиків не перешкоджати роботі місцевого самоврядування, котре обрали люди.
Я хотів би також звернутися до керівників військової адміністрації, області, міста, займатися не політикою, а обороною, займатися питаннями, які на них покладені. Тому що ця політика, вона в першу чергу шкодить місту. Подивіться, сьогодні на сесії ми прийняли рішення дуже важливі для громади. Це і підтримка ЗСУ, це і пільга на землю для ЗСУ, це і матеріальна допомога мешканцям міста, які його обороняли, які його відновлюють. 16 тисяч людей отримують муніципальну надбавку. Це компенсація, вірніше, звільнення від плати за комунальні послуги чернігівцям, чиї квартири постраждали.
І відповідні зміни до бюджету. В тому числі ми проголосували за питання фінансування військової адміністрації, хоча це питання сумнівне, тому що згідно законодавства функції, пов'язані з безпекою і обороною військової адміністрації, мають фінансуватися з державного бюджету. І я буду звертатися до уряду з проханням надати місту субвенцію на ці 3 мільйони.
Але на сесії це фінансування з міського бюджету затвердили, міська військова адміністрація поки отримуватиме зарплату коштом чернігівських платників податків. І поки тривало засідання сесії, після 5-ї вечора до міської ради не пускали ні журналістів, ні помічників депутатів. Нацгвардійці на вході пояснили, цитую, усне розпорядження Брижинського та СБУ. Одразу після цього міську раду знову замінували, але засідання таки відбулося. Виконуючий обов'язки міського голови подякував депутатам за роботу для чернігівців, попри весь тиск, який їм довелося пережити.
В міській раді в нашій різні політичні прапори. Це нормально. Так вирішили люди на виборах. Цим демократія відрізняється від диктатури. Але коли мова йде про інтереси наших виборців, про інтереси нашого міста, прапор у нас один – це синьо-жовтий прапор України. І так було рік тому, так є зараз, так буде на майбутнє. І я переконаний, що всі органи влади, і центральної, і місцевої, і правоохоронних органів зараз мають концентрувати свою увагу і роботу на тому, щоб ми наближали нашу перемогу, захищали інтереси наших громадян, мешканців міста і робили все, щоб підтримати в цих умовах людей. Тому треба зупинитися на цьому. Сесія відбулася, як комусь би не хотілося, щоб вона не відбулася протягом цілого дня. Я думаю, що на цьому треба всім учасникам процесу видихнути, повернутися до конструктивного роботи. Чернігівці побачили, що депутати на місці, хтось там казав, що втекли за кордон, ніхто нікуди не втік, всі готові працювати в інтересах міста, в інтересах виборців.
Детальніше про рішення сесії дивіться в наступних випусках на Дитинці.